Всім привіт! Чергова посилочка приїхала. Чесно кажучи, навіть не знаю, ще навіть не дивився, звідки то і що це. Щось після свята останнім часом куча посилок почало приходити. Та що ж таке? Так запакували, що навіть ножик не хоче різати скотч. Ось, нарешті. І так. Ой. Ох, скільки всього. Так, дивимося. Все тут пусто. Значить так. Це в нас точилочка для ножів. Та я б взяв по акції просто для себе попробувати, що це таке. Написано, що кераміка. Коштує воно в районі $3. Так, це в нас. Таке трошки. Ну, надіюсь, що там все запаковано дуже круто. Це мають бути навушники. Чік. Круті навушники від Xiaomi. От дивіться, яка упаковочка. Вона ж і слугує зразу інструкцією. QR-код. Тут різні роду як насадочки. Ну, ось така коробочка. Це оригінальні Xiaomi Piston 3. У мене є другий, я собі купляв колись, а це вже, ух ти, ну, моднячі. Як завжди, Xiaomi на висоті. То вони повністю запаковані. Зараз ми їх акуратно ось тут. У мене були другі. Звук, звичайно, в них просто шикарний. Зразу вам скажу. Там бомба. І так, ось така коробочка. Ну, як на подарок, це взагалі шикарна штука. Ось виглядає. Тут є запасні три насадочки. І от вони запаковані ось так сюди. Давайте ми подивимося, як воно. Навіть не знаю, як воно, якщо чесно. А, чекайте, минулого разу друга версія розпечатувалась ось так. Чік. От, ви постійно тягнете, воно розмотується. Крута досить система в них. Так, тепер ось так. Піднімаєте цей. І безпосередньо дістаємо самі вуха. Затички. Так, раз і два.
Ось так виглядає. Це, нагадаю, оригінальні. Я колись як вибирав, теж дуже довго придивлявся. Ось. Треті пістони видозмінені, вони трошки от такі кривенькі. Це не дефект, це вони такі є. Для кращої посадки в вусі. Щоб це було зручно і не заважало при носінні. Так вони виглядають. Виконані вони тут пластик, це в нас є метал ззаді. Так, вони йдуть як гарнітура, тому є зразу ж от такий пультик. Так, видно. Три кнопочки, відповідно, гучність, плей, переключання. Він наш слугує відповісти на дзвінок і переключання між піснями. Така штука. Тут заявлено, що це, наскільки я пам'ятаю, читав, покрито зверху ниткою, тобто кевларом, кевларовою ниткою. І от наприкінці от такий ярличок з QR-кодом. Все. Штекер також металевий, такий шершавий, до речі. Тут йде нарізка така повздовжня, тобто він такий, от береш і він не ковзається. І штекер з золотим напиленням. Ось так. Ось так. Дуже круті наушники. Попередня версія, я думаю, що ці не гірші по звучанню. Вкладаємо це в бік. Далі в нас йде. Ну, це вже я робив розпаковочку. Це оригінальний Xiaomi Powerbank 5000, навіть не буду на ньому зупинятися. І уявлення немає, що це. Ох, в такій упаковці. Я, чесно кажучи, думав, що то мав би бути телефон, але ні. Це в нас йде ось така стандартна зарядка для батарейок. До речі, є англійська мова, так що можна сміло прочитати. І так, в комплекті в нас шнурочок ось такий. І безпосередньо сама зарядочка. Ось так вона круто виглядає. Закривається на 4 батарейки, відповідно 3А або 2А. І LED-дисплей, який показує рівень заряду. Ось так. Є, можливо, коротеньке відео, якщо потрібно буде комусь, я коротеньке відео викладу, що іменно тут висвічується, що показує. Мені здається, що тут рівень заряду показує. Наскільки я пам'ятаю, читав. От вона класно так виглядає. То в мене то під замовлення було. Замовник попросив зарядку з індикацією, він використовує для фотоапарата батарейки і для комп'ютерної мишки, здається. Все. На сьогодні в посилочці все, що було. Будуть питання, задавайте. Підписуйтеся на групу, буде ще багато цікавих речей. Всім удачі!